Привіт всім глядачам! Не завжди все буває добре, іноді бувають такі ситуації, що приходиться ремонтуватись і на ходу. Вчора була точно така ситуація. Їхав з пошти, побачив, що температура пішла вгору, доходила до червоного. Зупинився, відкрив капот, а антифріз уже все й вилетів. Довелося заглушити, добре, що двигун вижив. І показую, що вдалося зробити на ходу, причину, чому ця поломка взагалі сталася, та що буду робити. Поломка була ось тут за тройничком. Тут стояв ось такий кран на пічку. Ось ця частина його відламалась, і все, антифріз пішов на землю. Я ним не користувався, працює воно якось неадекватно. Та і взагалі, якщо на літо закрити цей кран, виходить застій антифріза у пічки, в радіаторі, і це не дуже добре. Тому я ним не користувався. Потрібно було його замінити раніше, але все не доходили руки. Так, і ось в цьому патрубку залишилась частина того, що відламалося. Що вдалося зробити на ходу? Єдиний варіант був — це обійти мимо пічки, мимо радіатора. Один он патрубок, бачите, залишився вільним. А один я зняв із пічки, з радіатора і пустив по колу, просто щоб було без пічки, щоб доїхати. Так, ну і зараз як буду ремонтувати. Зараз тут стоїть тройник, буду пускати по колу разом із пічкою, щоб воно було в одному колі і без цього тройника. Схема буде такою. На вхід на пічку піде прямо з блока. З пічки буде виходити, заходити в редуктор і скидатися на злив. Буде якось так. Так, плюс ще тут маю таку картину, дивіться. Редуктор у мене стоїть над акумулятором. Не подобається мені така схема, тому що ні акумулятор не заміниш швидко. Якщо щось з ним потрібно зробити, там десь щось замкне, не дай Бог, ще щось, то поки до нього долізу, то вже не знаю. Вже проводки не залишиться. Добре, якщо машина буде цілою. Так от, хочу зробити, спробувати зробити. Тут все дозволяє, в принципі, не знаю, як оці ось провода тут вийде перенести. Але ось ці всі шланги, з'єднання, це що у нас вакуум якийсь, так, так.
Хочу взяти, перенести хоча б отак його ось провести під ось цією стяжкою і поставити редуктор десь ось тут. Запасне колесо я тут все одно не вожу, тому заважати мені тут редуктор абсолютно не буде. Буде доступ до акумулятора, в принципі, буде зручніше. Головне, щоб оцих дротів, шланг і всього, на чому воно кріпиться, було достатньо, щоб кинути його сюди десь. Ну, ось так. Такі плани. Будемо дивитися, що з цього всього буде виходити. Зараз потрібно зробити нормально патрубки на радіатор пічки, провести охолодження, знімати редуктор, розміщати так, як він буде. Може, не прийдеться заміняти чи подовжувати і ось цей шланг для тосола. Зараз це все познімаю, там буде видніше. Думаю, побачите краще. Так, кришки познімав, дивіться, ось тут іде все ось так аж по колу. Його, не знаю, тут можна двигун тричі обмотати цими шлангами. Зараз потрібно всі оці хомути порозчіпляти. Тут все викинути, подивитись, як воно буде лягати, приблизно хоча б е, знайти місце для редуктора і потім уже від цього відштовхуватись. Бо поки я не поставлю редуктора на місце, я не знатиму, як мені ось тут залишати. Коротше, тут з'єднання на з'єднання. Кожен шланг, патрубок, все поз'єднувано. Так, тут одна проблема. Це блок. Блок виходить і туди провода, і сюди. Ну, виглядає все десь ось так. Так, а ну-ка, що у нас тут? Рампа ось тут, вона просто кинута. Ще потрібно ось це кріплення відкрутити, буде покраще видно. Ну, потрібно зняти подачу газу. Так, це є. Ого, дивіться. Ще одну машину можна підключити. Так, до рампи дістав, уже зняв один шланг, який йде на впускний. Ну, дивіться, п'ять років. Ще нормально себе почуває, навіть не пересохло. І тут постійно високі температури. Тому видно, що ставилося більш-менш якісне. Так, рухаємось далі. Ось ці дроти йшли тут поверху. Потрібно було їх провести знизу патрубків.
Знімав, виявив, що і цей тройник, він також розсипався. Мабуть, час прийшов. двісті тисяч, ну майже двісті тисяч. Поставлю замість тройника, так як до автомагазину далеко. Поставлю термостат. Єдине, що потрібно, щоб оцей патрубок, щоб він не зігнувся. Якщо буде згинатися, прийдеться підрізати. Все одно поставлю термостат. Ці патрубки дуже давно не мінялися, може ще стоять і заводські. Тому колись, якщо куплю тройник, поставлю вже новий патрубок. Рампа виглядає ось так. Поставлю її ось так. Можна, звичайно, зняти, перевернути ось ці клапани, і щоб її можна було прикрутити до впускного колектора. Але не знаю, чи варто їх трогати, тому що може потім десь там проходити газ. Хоча, хоча в принципі, п'ять років проїздила ця рампа, тримаючись на шлангах, тому нічого з нею там не станеться. Роз'єми на рампу я їх попідписував. Головне не погубити ці етикетки, а одну вже загубив. Так, редуктор переїхав, переїхав сюди, зафіксував його тут. Тримається надійно. І тепер буде доступ до акумулятора. Тепер він вільно буде входить і виходить. Потрібно зняти ось цю підв'язку, бо підв'язав той шланг, щоб він не лежав на рульовій тягі. І знімаю. Оп. І є. Так, в патрубок на пічку вставляю ось такий переходник, щоб потім там його біля двигуна не влазити, не впихати, щоб він уже був тут. І спочатку прикріплю на пічку, на радіатор, а потім, може, ось тут доведеться зробити довший патрубок, щоб його вистачило, бо не знаю, чи достане. А може, якщо достане, то залишиться цей. Цей не так давно мінявся, ще повинен бути живим.
Так, як бачите, посадив на місце. Залишається підтягнути. І вже там потім займатися зверху біля двигуна. І, до речі, мабуть, вистачить цього патрубка. Той, що від двигуна виходить, міняти не прийдеться. Тут так весело і все зручно, звичайно, що просто капець. Так, тепер що тут? Вистачає. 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 Тому ось так його посадити. О! І буде бімба. Так, ось так, все зажато, все чудово і прекрасно. Тепер наступний. Так, наступний в нас пішов сюди. Можна спочатку з редуктора підключити туди. Там воно аж внизу. Показати не зможу як процес. А тут потім ось цю потрібно з'єднати з іншим патрубком з пічки. І в принципі буде все. По охолодженню буде все. Ну і поставити сюди тройник. Поки що буде в вигляді термостата. Так, он той патрубок. Він тут за катушкою. Я його спихнув ключем. І зараз потрібно звідси далі стягти. Оп. Так, ось так воно тут було зав'язано. Викидаю цей тройник. Якщо вистачає цього, залишається ні, міняю на новий шланг. Так, друзі, вистачає, тут не пережимається. Нормально. Тут пішло ось так. Вон туди, під цей товстий патрубок. Дістає до виходу. Зараз надіну і буде готово. Так, цей шланг довелось замінити, бо той, що був, він трошки менше в діаметрі і туди просто не ставав. Тут довелося зробити потовщення і зажався. Сподіваюся, що нічого там не послинить. Залишається для охолодження зробити один ось цей патрубок, з'єднати його з пічкою, і буде таке коло. З двигуна на пічку, на редуктор і знову в двигун на помпу.
Так, там все готово. Ось тут трошки, трошки зжимає цей патрубок. Зараз десь ось так надріжу, щоб був коротший, щоб не згинався нормально, проходив там антифріз. Ось так всього його підрізав і дивіться, став просто ідеально. Так, ну все, і це на місці. Можна заливати воду, дивитись, чи ніде не потече. Так, ну і далі що? Ставлю рампу і потім дивлюсь, як тут все організувати. Роз'єми можна також підключати, але загубилися дві етикетки. Сподіваюсь, що вгадаю, ні, прийдеться поміняти. Зараз буду збирати тут і спробую тестовий запуск, щоб не зібрати, потім розбирати знову. Вже потім, як спробую, закрию тут. Так, і це є. В принципі, все нормально стало. Можна, можна, можна щось придумати, щоб тут його закріпити. Буде це трошки пізніше, щоб вона тут не пригала. Хоча п'ять років їздила так. Я й не знав, що вона відкручена. Так, ну наче все готово. Зараз спробую. Подивлюсь, що покаже. І ще ось тут плюс і мінус повинен бути. Мені то здається, якщо неправильно поставити, просто газ не відкриється. Але на лампочку перевірю, де тут плюс, вже як прогріється, і потім підключу. Якщо все буде добре, залишиться прикріпити блок, розкласти провода і все тут більш-менш організувати в порядок. Так, зараз прогріється і буду дивитись. Так, ситуація ось така зараз. Зараз перейду на газ, покажу, що працює, але не все. Ось перейшла і вибиває. Думаю, причина в тому, що перепутались клапана на рампі, так як етикетка злетіла, і більш за все підключив я їх неправильно.
Так як машина була дуже потрібна, зібрав так, щоб працювало все на бензині. Пару днів вже так катаюсь, буде час, буду розбиратись. Так, ремонт цієї тачки продовжується. Так як вдень я вже зрозумів, що в мене часу не буде, мабуть, взагалі. Проблема, проблема залишається та ж, газ начебто включається, а потім виключається. Один довгий сигнал і постійно. Поспілкувався з тим, хто працював по установці газового обладнання, підказав, що можна зробити, і сказав, що на ось таких блоках, на роз'ємах на клапана повинні бути маркування кожного циліндра. Тому зараз знімаю оцей воздухан, знімаю рампу і дивлюсь. Спочатку там. Тут перевірив, нічого не підігнулось, все в порядку. Цей клапан спрацьовує. Також потрібно ще перевірити, чи нормально сюди йде газ. Накину провода з акумулятора і включу ось цей клапан. Але спочатку відкручу оцей шланг. Тут навіть зараз тиск був, тому сто процентів до рампи тиск доходив. Ну, але зараз уже, так як це найшвидше перевірити, перевірю, наскільки правильно спрацьовує клапан. Так, тут все в порядку. Так, маркування кожного клапана тут не по номерах, буквами A, B, C, D. Але, здається, стояли вони правильно. Ось де та, яку я вважав за четверту. Тут етикетка спадала, але ледь трималась. Трошки підтерлась буква, але якщо порівнювати ось із цим, то тут точно буква С. Так, заглушка знята, можна перевірити.
До речі, я так розумію, можна було б її тоді не розвертати, не пробувати, а просто перекрутити штуцер на цю сторону, а на ту заглушку поставити. Ну, я на це не звернув тоді уваги. Вже є, що є. Якщо не знайду так причину, або буду купувати кабель для діагностики, або звернусь на станцію, де встановлюють ГБО. Та ні, тут повний порядок. Заглушка тут ось така. Так, ситуація наступна. Клапан тримав рукою, але так як тут пружинка вже не така, як повинна бути, можна сказати так, заколхозив, аби він якось працював. Можливо, може бути в цьому причина. Все, в принципі, працює, запускається газ. Отже, рампа працює. І до одного моменту, в який він просто не виключиться. Так, друзі, клапана перевірив, там підключено все правильно. Залишається одне. Це ось цей клапан. Точніше, сердечник чи серцевина, як воно там називається правильно, на редукторі. Наруж... Зовнішню частину міняти не буду, вона нормальна. А от там я уграв пружинку. Тому зараз заміню, подивимось, чи буде також вибивати. Так, чекаю, прогрівається, переключиться. І надіюсь, що запрацює. Так, а ну. Все одно вибиває. Так, рампа тепер встановлена так. Прикрутив її до колектора. Зараз поставлю воздухан, підключу сенсор і потрошку рухаюсь до того, що все буде стояти на своєму місці. Штуцер з цієї сторони перекрутив на ту. Ось цей шланг. Він буде трошки коротшим. Так, коротше, вирішив, щоб знайти причину, купити кабель, підключився. І дивіться, що виходить.
Зараз переходить на газ. Працює на газу. Поки що помилок немає, я їх позбивав. І дивимось, в чому причина. Датчик температури газу. Так, ну на редукторі, якби датчик був, то вибивало б, мабуть, ошиб... помилку датчика температури редуктора. Датчик температури газу, я так розумію, стоїть у мап-сенсорі. Потрібно там розбирати, дивитись. Може, прийдеться його замінити. Так, ну що ж, можна сказати, причина знайдена. Ось тут просто, коли я торкнувся проводки, просто відпав ось цей провод. Ну, сподіваюся, що сюрпризів більше не буде. Так, підключаю, перевіряю. Так, зараз прогріється. Сподіваюся, що запрацює. Поки що поїздить так. Буде паяльник. Припаяти, зробити його культурно. Зробити ізоляцію. Бо зранку потрібна машина. І буде добре, якщо буде працювати газ. Всього-то потрібно було знайти причину, хоча б де копати. Ну, в цьому дуже допоміг кабель.
Добре, коли можна вдома зробити діагностику. Так, переходить на газ. Чекаємо секунд десять-п'ятнадцять. Якщо вже буде все нормально, тоді вже можна видихнути з полегшенням. Працює. Все добре. Там і була причина. Просто не працював датчик температури газу. На редукторі працює, а тут не працював. Ось так просто. Воно б, може, і відвалилося і пізніше, якби я його не чіпав. А так просто тронув, пошевелив ці провода, він просто відпав і все. А я відкривав і мап-сенсор, дивився, замінив там термопасту на датчику. Думаю, це буде не гірше, зробив, так скажемо, обслуговування, трошки там почистив. Але, в принципі, можна було б цього і не робити. Головне, що без затрат, кабель він ще пригодиться, все одно десь колись щось поламається. І можна буде хоча б вдома подивитись, в чому причина, не платити за діагностику, і в майбутньому воно вийде все одно дешевше. Та й зручніше. До найближчої станції по ремонту ГБО кілометрів п'ятдесят, а так щось вилетіло, можна подивитись вдома, зробити чи замінити якусь деталь, і все буде працювати. Все, працює на газу. Поставте лайк, якщо відео було вам цікавим чи корисним. Дуже дякую вам за перегляд.